Ідеально?
Майже.
Куди?
Трошки вище.
А так, а ще... Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і сьогодні ми з вами поговоримо про конспірологію і про теорії змов. Мені б дуже хотілося розпочати свій конспірологічний трьоп з ілюмінатів, тому що ця тема блуждає дуже давно, дуже довго, і багато зірок приписують до ілюмінатів. Звісно, амбасадори ілюмінатства – це Бейонсе і Джей Зі, далі Мадонна, Кім Кардашьян ще приписують. Коротше, знаєте, в кого не ткни, і всі будуть ілюмінатами. Але мені б хотілося трошки подушніть, трошечки, знаєте, навалити вам теорії і розказати про те, що таке ілюмінати, як вони зародилися і що вони насправді існували не більше декількох десятиліть. Це товариство з'явилося в тисяча сімсот сімдесят шостому році, його заснував Адам Вайсхауптон.
Взагалі, з латинської ілюмінаті перекладається як «освічений» або «просвітлений». Оскільки товариство було засноване в Інгольштадтському університеті, до нього долучилися багато професорів цього університету.
І на той момент це товариство являло собою радикальне відгалуження просвітництва. Цей чувак вірив в деїзм. Деїзм – це таке відгалуження релігії, де люди вірять в те, що Бог заснував наш всесвіт, але при цьому далі ніяк не впливає на нього. Він вірив, що люди з самого початку не народжуються поганими, і їх такими робить релігія, держава, ну і загалом всі ці зовнішні фактори. Тож, якщо зняти з людини всі ці соціальні фактори, на які вона опирається, тобто держава, релігія і все інше, то тоді людина буде діяти з більш холодним розумом, і всі проблеми моралі взагалі зникнуть. Чому ілюмінатів і масонів дуже часто поєднують, ніби це одне і те саме? Їх поєднують через те, що е, коли Артур заснував оцей свій ілюмінатізм, до нього долучилися всі, кого він знав, грубо кажучи. Тому він вирішив, що йому треба шукати нових людей, які до нього прийдуть, тому він долучився до масонів. І там почав серед цього товариства просувати свої ідеї, і тому таким чином величезна кількість масонів стали також ілюмінатами. Це не одне і те саме, але в якийсь момент вони були дуже тісно пов'язані. Він захопився владою, і влада його була майже нескінченна, тобто всі в цьому ордені, в цьому товаристві підпорядковувалися саме йому. Тому його помічник в якийсь момент став йому на заваді, скажімо так, і пішов з ілюмінатів, таким чином забравши з собою якихось людей, і, вважай, ілюмінатство розділилося на декілька течій. І от саме барон оцей дуже сильно захоплювався містикою і окультизмом. Оце якраз ближче до того, що ми знаємо зараз. В той момент в Баварії, де було започатковано товариство, всі люди, які раніше були ілюмінатами, вони перестали переховуватися, почали писати памфлети про те, як там все було.
І тому Баварія дуже швидко зреагувала і зробили ілюмінатів поза законом. Тобто ніхто не мав права вступати в це товариство. Якщо ти вступаєш в це товариство, то це автоматично для тебе смертна кара. Тож, в принципі, на цьому моменті, коли влада почала остаточно боротися з ілюмінатами, вони і розвалилися, тому що ніхто, вибачте, не хотів смертної кари і не хотів померти, що логічно. Але в якийсь момент якісь групи людей намагалися відроджувати ілюмінатів і казали, що це вони. Досі зараз існують групи людей, які кажуть, що вони ілюмінати. Є деякі сайти, які за сто доларів можуть вам продати участь в цьому товаристві, але нічого з цього не має нічого спільного з справжніми ілюмінатами. Тож, який ми висновок робимо, що сучасні ілюмінати – це просто частина поп-культури, люди, які заробляють гроші, і все от це вот, можете назвати мене теж ілюмінатом, це просто жест, на мою суб'єктивну думку. Знаєте, найважливіше, що треба розуміти про всі ці таємні товариства, це те, що люди не вміють зберігати таємниці. Я не вірю в всесвітній заговор, тому що не може така кількість людей домовитися. Ти тут спробуй е, домовитися хоч з кимось, хоч про щось. Не то, щоб навіть про зустріч, я не знаю, який чай ти хочеш. Ні про що не домовитися. Зберегти якісь таємниці майже неможливо. Якщо ти хочеш зберегти якусь таємницю, закрий свій рот, мовчи і нікому не розказуй. От якось так. Блін, я знімаю відео про конспірологічні теорії, я все обосрала на самому початку, а тепер розкажу вам самі теорії. Тож, Бейонсі і Джей Зі, ці люди постійно підігрівають думку своїх фанатів про те, що вони належать до якогось таємного ордену, до якогось товариства, до ілюмінатів. Завдяки оцим своїм жестам і всім... Автобусу погано. Оці всі жести, вони прям, ну, натякають і кажуть про те, що ніби як вона показує цей жест в підтримку ілюмінатів.
І ще одна важлива вказівка на те, що Бейонсе належить до товариства, це її музика. Наприклад, якщо послухати пісню Бейонсе Single Ladies навпаки, тобто задом наперед, то можна почути, що там закодовані зовсім інші слова. Цікавий факт, що довгий час справжнім ілюмінаті в цій парі вважали саме Джей Зі. Після його успіху у дев'яностих люди були впевнені, що там не обійшлося без допомоги вищих сил. А ще не варто забувати про лейбл Джей Зі, знаком якого є руки, складені в трикутник. Хоча за цим знаком ніби як стоїть просто зображення перевернутого діаманту.
Також деякі фанати переконані, що ім'я Блю Айві можна перекласти як «народжена, щоб слугувати злу, наймолодша з ілюмінатів». Ну і на плітки про те, що вона якась там е, ілюмінатка, вона випустила пісню Formation, вона це Бейонсе, і в цій пісні вона назвала конспірологів дурними хейтерами, які розповсюджують маячню.
Y'all haters corny with that.
Illuminati mess.
Але ці хейтери приносять тобі гроші. Чи це не правда? Та це правда. Мадонні взагалі дісталося, дісталося, тому що, окрім того, що е, її причисляють до ілюмінатів, також і кажуть, що вона сатаністка. Мадонна, можна сказати, започаткувала цей тренд відповідати хейтерам про ілюмінатство, тому що в неї буквально є пісня, яка називається «Ілюмінаті».
It's not Jay-Z and Бейонсе. It's not Nicki or Lil Wayne. It's not Oprah and Obama.
Звісно, вона коментувала ці чутки про свою пов'язаність з ілюмінатами і сказала, що їй це дуже сильно лестить, але вона знає, що такі ілюмінати і що жодної зірки в сучасному шоу-бізнесі немає в цьому товаристві. Звідки вона це знає? Може, тому що вона ілюмінатка? Ха!
Існує ще одна фантастична конспірологічна теорія про Мадонну і, увага, Леді Гагу. Існують чутки, що Леді Гага – це таємна дитина Мадонни. Між ними є схожість, вони обидві італійські нью-йоркські співачки, і вони обидві мають дуже суперечливу поведінку. Але найважливішим аргументом є те, що Леді Гага народилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, в той самий рік, коли Мадонна випустила пісню «Papa Don't Preach», пісню про підліткову вагітність.
Кім Кардашьян також долучають до ілюмінатів. Ви спитаєте, чому? Але вона колись виставила сторіс, в якій були фотографії в такому шаблоні. Я забула, як це називається. Не шаблон, а коли отак фотографії. Колажі. В колажі. Так. Виставила фотографії в такому колажі, ніби це трикутник, а от тут таке круглішок. Я ж можу фотографію показати. Ось вона. <laughs>
На своє виправдання Кім сказала, що вона просто бачила такий шаблон в інтернеті і тому їм скористалася.
Це було якраз в той момент, коли фанати, або не фанати, я навіть не можу сказати, фанати чи не фанати, люди, давайте так, сказали, що вона ілюмінатка, і Кані причислюють до ілюмінатів. Ну, коротше, вся їхня родина в цілому, по думках людей, повинна бути в якомусь ордені, тому що інакше, якщо ти душу дияволу не продав, то ти таким популярним не станеш, тим паче за те, що ти робиш типа нічого. Хоча я не можу сказати, що вони роблять типа нічого. Вони просто гіпермедійні персони і офігенні ці, яких там, маркетологи. О. Навіть Ріані дісталося. Одного разу, коли вона повинна була їхати в Сенегал разом з президентом Франції Макроном, там вони повинні були приймати участь в якійсь educational панелі, коротше, її не хотіли пускати в Сенегал, точніше навіть її не пустили, її оголосили персоною нон-грата, тому що її звинуватили в намірі пропагувати гомосексуалізм у змові з масонами.
Ну, типа, бачите, <laughs> на державному рівні, скажімо так. Щоб ви розуміли, близько тридцяти ісламських асоціацій під назвою «Ні масонству і гомосексуалізму» звернулися до уряду з проханням скасувати її візит. І звідкіля вони це взяли? Nobody knows. І от ми з вами прийшли до Майкла Джексона. Саме час змінити музику на містичну. З Майклом пов'язано дуже-дуже багато теорій. Як мінімум тому, що коли він помер, люди не могли просто повірити в це і прийняти цей факт, тому їм дуже сильно хотілося вірити, що сталося щось інше, і що в нього був план, і що він десь сховався. І це було б все дуже класно. Але існують думки, що Майкл Джексон став просто жертвою, жертвою ілюмінатів. Багато людей притримуються думки, що він якийсь час був ілюмінатом. Але потім, зрозумівши, що це за організація, вирішив звідтіля вийти. Але коли він став боротися з ними, вони дуже швидко його вбили. Є дуже багато інтерв'ю, де він натякає, що на нього намагаються зчинити якийсь замах, що його хочуть вбити. А перед його смертю двадцять четвертого червня він дзвонив одному зі своїх друзів і казав, що група людей хоче його вбити.
A group of people. They want to get rid of me. They don't want me here anymore.
Більше того, він зазначив, що це не уряд, що це щось більше. Він використовував свою творчість, свої концерти для того, щоб пропагувати єдність, пропагувати любов, пропагувати прийняття, щоб припинити цю боротьбу і зцілити світ. Більше того, ці люди знали, що його послідовники підуть за ним, тому їм було дуже важливо прибрати його, прибрати цю головну персону, яка заважала. Також існує теорія, що через те, що він став популярним в дуже ранньому віці, він вже тоді примкнув до ілюмінатів. Вони обіцяли йому багатство і славу, а взамін за це просили його повну лояльність. Деякі люди на форумах думають, що через те, що він склав оцю клятву на крові, він навіть робив пластичні операції. Він не хотів цього робити, його заставляли. А коли ж Майклу набридли всі ці ритуали, він захотів вийти, вони просто цинічно його вбили. Між іншим, у Майкла Джексона були свої терки з Томмі Мотолою. Це директор компанії Sony в той час. І от він виступав проти цього Томмі.
Tommy Mottola is the president of the record division. He is a mean, he's a racist, very devilish.
І хоч винним в смерті Майкла Джексона визнали його особистого лікаря Конрада Мюррея, все ще люди, фанати, вважають, що за цим стоїть набагато ширше коло, і що Конрад став просто цапом-відбувайлом. І це спланували абсолютно інші, вищі сили.
I am an innocent man. I therefore plead not guilty.
That Conrad Murray is simply the fall guy.
Якщо чесно, наступна історія є не менш страшною, тому що, чи ви знали, що Авріл Лавін померла вже дуже давно, і зараз замість неї на сцені виступає її двійник? Згідно з теорією змови, у дві тисячі третьому році Авріл Лавін боролася з дуже тяжкою депресією, і вона не впоралася з нею і закінчила життя самогубством. Але тоді це був пік її популярності, і продюсери просто не хотіли втрачати цю золоту жилу, і тому просто наняли їй двійника. Її двійника звати Меліса Ванделла, і вже двадцять один рік вона на сцені замість Авріл Лавін, а ми навіть нічого не підозрюємо. Мені дуже сумно і соромно визнавати, що я величезна фанатка Авріл Лавін, ніколи не помічала того, що її підмінили. Можливо, тому що в дві тисячі третьому році мені було шість років, і я слухала Авріл Лавін е, трошки інакше, а потім просто не помітила підміни. Але добре, добре, що є фанати, які дуже уважні і у яких є дохіра часу для того, щоб роздивлятися обличчя Авріл Лавін. Завдяки цим відданим людям ми можемо зараз з вами дізнатися, що її підмінили, тому що є дуже прямі докази цього. Просто подивіться на ці фотографії. Це ж просто дві абсолютно різні людини. Як ми могли цього не помічати? Між іншим, найцинічніше в цій ситуації це те, що Мелісса виступала замість Авріл Лавін іще тоді, коли та була жива. Тому що у Авріл Лавін був дуже сильний нервовий зрив, і Мелісу попросили замінити її, тому що не могли скасувати цей концерт. Авріл Лавін коментувала ці чутки і сказала, що це безглузда хрінь. Якщо подумати так, що персоною Авріл Лавін стоїть Меліса, то хіба б вона сказала інакше? Далі я хотіла вам розповісти про Майлі Сайрус, цю бідну дівчину, яка не змогла впоратися з популярністю. Існує декілька досить поширених теорій змови про її смерть. Перша теорія розповідає нам про те, що Майлі померла в дві тисячі десятому році через передозування. Наскільки ви пам'ятаєте, ці роки були шалені. Майлі дійсно відривалася як могла. Тому це цілком може бути правдою, хіба ні? Мені насправді ем, більше здається більш правдивою теорія про те, що Майлі Сайрус вбив Дісней. Вони замовили її вбивство, тому що вона почала псувати їм репутацію. Вона відбилася від них, і ця маленька прекрасна дівчинка стала дияволом. І вона робила все для того, щоб їх дискредитувати. Вони не могли собі цього дозволити, тому що бізнес би впав. Тому заради великої компанії довелося пожертвувати одним маленьким життям. Ну, і якщо взяти те, що Майлі Сайрус все ще залишилася жива, не померла від передозу, не померла від руки Діснею,
Багато конспірологів вважають, що вона була лялькою в руках Барака Обами. Вона була спецагентом його адміністрації. І своїми епатажними витівками вона просто відволікала увагу мас від його диктаторських рішень. Саме Майлі Сайрус стала своїми грудьми за Барака, буквально показуючи їх для того, щоб відволікти від нього. А чи знали ви, що у дві тисячі шостому році Емінема підмінили? Хто б це міг зробити? Давайте подумаємо. У нас так багато різних товариств, що це були ілюмінати. Вони запропонували йому неймовірну честь. Вони запропонували йому доєднатися до них, бути разом, але він відмовився. І тому вони його викрали, а замість нього поставили іншого Емінема. Така теорія зародилася через те, що стиль його музики тоді змінився. І більше того, багато фанатів помітили, що змінилась його зовнішність.
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. When I'm gone, just carry on, don't mourn.
І подекуди, іноді навіть фанатам вважалося, що з ним взагалі щось не так, можливо, він якийсь там робот або андроїд, тому що були деякі інтерв'ю, де він просто зависав. І просто, вважай, в нього як перезагружалася система, і він не реагував. Хіба це нормально? I don't think so. Наступна теорія не дуже прям схожа на теорію, я вам так скажу. Є теорія, що церква саєнтології обирала дружину для Тома Круза. Якщо ви не знаєте, це один з найпопулярніших і найпалкіших прихильників церкви саєнтології.
I've been uh, Scientologist for over thirty years, but it, uh, I wouldn't be where I am.
Yeah. Yeah.
It's a beautiful religion. And
Взагалі, саєнтологія – це, блін, важко аж пояснити, що це. Це релігія, це церква. Саєнтологія каже, що е, людський рід безсмертний, що е, люди походять не з цієї планети і людина затримується в матерії, енергії, просторі та часі. В саєнтології можна досягнути спасіння за допомогою ревізій. Під час цих ревізій, як я розумію, якісь проходять, я не знаю, обряди очищення. І якби чим більше обрядів ти пройдеш, чим, тим чище ти станеш, і тоді ти станеш, грубо кажучи, безсмертним, здається так. Але найважливіше в цій церкві це те, що обряди не безкоштовні. Для того, щоб очистити своє, свою душу, своє єство від цих дивних гріхів, які вони називають енграмами, треба витратити чи не сотні доларів. Саме тому в саєнтології є люди багаті, тому що якщо ти бідний, ти банально не зможеш туди вступити. Знаєте, найважливіше, що треба знати про саєнтологію, це те, що цей чувак, що створив цю церкву, письменник-фантаст, якого звати Лафаєт Рональд Габбард, і ще до того, як створити церкву, висловлював свою думку, що релігія така класна тема, на якій можна дуже добре заробляти. Тож, прекрасна, моя найулюбленіша теорія.
Е, Церква саєнтології обирала дружину для Тома Круза, тому що вони хотіли, щоб обличчя, скажімо так, жінки-представника саєнтології було прийнятним. Ну, в принципі, це логічно. Він насправді дуже популярне обличчя, яке представляє саєнтологію. І, звісно, поряд з ним повинна бути людина, яка буде рольовою моделлю, скажімо так. Тому от та сама теорія, в яку я, в принципі, можна повірити. Бо якщо людина вступила, це не дивно, не зрозуміло що, то в цілому дати їм вибрати свою дружину вона теж могла. Ну, мені здається, що <laughs> ця неадекватність десь поруч ходить. Ну що ж, на цьому теорії змов у мене закінчилися, але, звісно, в світі вони не закінчилися, і їх циркулює настільки багато, що аж важко вибрати щось одне. Якщо вам було цікаве це відео, вам сподобався цей формат, напишіть мені, будь ласка, я знайду ще якісь теорії. Я ще не дуже розумію, яким чином це доносити, тому що з одного боку мені хочеться з цього посміятися, а з іншого боку хочеться додати якоїсь там драми, знаєте, драми і містики. Ну, в общем, пишіть, будь ласка, свою реакцію в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати і прислухатися до вас. Я хотіла вам нагадати про те, що зараз триває збір у благодійного фонду «Волонтерська спілка «Поруч». Це збір на годівнички для тварин. Прекрасні волонтери з волонтерської спілки «Поруч» дуже часто виїжджають в місії в зону бойових дій, на схід, на Херсонщину. І там вони допомагають не тільки людям, вони допомагають також тваринам, тому що є багато покинутих тварин, яких не забрали люди, які е, просто прийшли туди. І ці тварини не мають чого їсти, тому що поруч немає людей, які з ними живуть, вони не залишають ніякого ні сміття, нічого. Тобто навколо них немає ніякого місця, де вони могли б поїсти. Тому е, волонтерська спілка «Поруч» придумала таку штуку з годівничками. Це е, така, можна сказати, саморобна труба, е, в яку насипається корм, на якій є такі дверцята, під які можна е, засунути мордочку, але при цьому не буде намокати корм. І коти, собаки, всі, хто захочуть поїсти, зможуть прийти і засунути туди свою мордочку і поїсти. Зараз збираємо на це гроші. Якщо ви хочете долучитися, то обов'язково зробіть це. Я банку залишу в описі до цього відео. Загалом ситуація з бездомними тваринами дуже складна, і тому важливо, насправді, зробити місце, де вони зможуть отримати їжу. Більше того, волонтери будуть домовлятися з людьми, які живуть хоча б десь в околицях, для того, щоб вони приносили корм в ці годівнички. Ну і, звісно, коли вони їздять в місії, вони також залишають людям, у яких багато тварин, а у людей дуже багато тварин, тому що ці тварини прибиваються буквально до людських поселень. Ось, вони залишають корм. Вся інформація буде в описі до цього відео. Будь ласка, долучайтеся, перейдіть на посилання сайт, інстаграм, подивіться, хто ці люди, що вони роблять, а вони роблять дуже, Дуже багато важливих речей, і я дійсно рада бути частиною такого проекту. Переходьте в опис до цього відео, і там буде вся інформація. Я вам дуже вдячна, що ви є зі мною на цьому каналі, дуже вдячна за перегляд цього відео і хотіла б вам нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд ю ей Animals і будь-який інший фонд, і будь-який інший збір, який ви для себе оберете. Ну, а тепер я покажу вам Сісіл! Спала. Тепла така. Також ми з Сесіль дякуємо всім, хто підтримує цей канал копійкою. Я відкладаю гроші на камеру і ще б хотіла на світло. Ну, коротше, в мене багато, як це сказати, <laughs> амбітні мої плани, але ми, коротше, дуже вам дякуємо за те, що ви підтримуєте цей канал. Насправді, будь-яким чином, яким вам зручно, яким ви можете, вподобайка, коментар, поширення, просто розповідь <laughs> про цей канал своїм знайомим. Дуже-дуже сильно вдячні за це. Хочемо побажати всім смачного, хто їсть, всім доброго вечора, дня, ночі, хто не спить, а ну лягай спати, ти що вже так пізно, врешті-решт. Ось. Ні, якщо не хочеш спати, не спи, я не буду тебе заставляти. Да, ми з Сесіль вас дуже сильно любимо і побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye! Ти диви, як вона поставила світику. Ділова ця пупуська. Шляпатунчик мій солодкий.